Вітаю на каналі В'язалочки Ю ен Т. Сьогоднішній урок скоріш для початківців, дівчатка, які вже довго в'яжуть, знають, скоріш всього, як це робиться. Розглянемо, як з резиночки один на один перейти на резиночку два на два. Ось ми набрали потрібну нам кількість петель, зробили наш, імітацію нашої кроми, імітація фабричного краю нашого. Якщо хтось не знає, як це робити, я під відео залишу уроки, два способи, як робити цю імітацію фабричного краю. І тепер, після того, як це ми все зробили, в нас резиночка один на один, і нам потрібно, щоб була резиночка два на два. Що нам треба зробити? Кромочну петлю ми знімаємо, пров'язуємо виворітну петлю, так як вона у нас, ну, по візерунку йде. І тепер, дивіться, у нас слідуюча лицьова, ми її знімаємо і міняємо містами з виворітною. Перезнімаємо лицьову і повертаємо виворітну також на ліву спицю. Ось так ми поміняли їх місцями і пров'язуємо виворітну. І тут ми бачимо, що в нас вже рядишком стоять дві лицьові. Ми їх пров'язуємо. Опять у нас йде виворітна петля. Знову ми міняємо їх місцями. Знімаємо лицьову, виворітну, повертаємо на ліву спицю. Пров'язуємо виворітну, і в нас далі йде знову дві лицьові, як і повинно бути. Виворітна, міняємо місцями петлі, пров'язуємо виворітну і дві лицьові. Знову міняємо місцями.
Тут у мене петель менше, тому я додаю одну петельку. І все. А далі вже в'яжете ви резиночкою два на два. Ось я зв'язала декілька рядочків. Так от у вас повинно вийти. Ось така резиночка виходить. Якщо відео стало вам в нагоді, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!